Думаєте, що я роблю? Проводжу психологічний експеримент. Нещодавно почула в одного блогера, такого, який навчає за великі гроші просуванню в Інстаграмі і в інших соцмережах, що якщо ви не будете робити з собою якісь маніпуляції косметичні або щось таке, використовувати якісь шокуючі, абсолютно нестандартні прийомчики, то ніхто ваші відео дивитися не буде, ніхто вас слухати не буде, і, власне, всі ваші зусилля будуть марними. Ну, серйозно. Ну, невже деградація і дебілізація вже сягнули таких масштабів? Я не хочу це приймати, я не хочу в це вірити. Моє серце хоче вірити в те, що моя аудиторія, мої підписники, мої слухачі – це люди дорослі, адекватні, і от такими дурними, дешевими маніпуляціями їх навряд чи можна обдурити. Вітаю вас! Мене звуть Ольга Лук'янова, я натуропат з великим досвідом, аромапсихолог. Тут я розказую вам про чудеса ароматні і не тільки, відповідаю на ваші запитання і ділюся величезним своїм практичним досвідом як мами, як берегині, так і спеціаліста з натуропатії. Мабуть, не буде перебільшенням сказати, що більшість дорослих людей все-таки чули щось про цілющі властивості такої рослини, як дуб. Дуб – це символ здоров'я, довголіття, міцності, витривалості. Ну і не дарма, і не випадково. В дубі багато корисних речовин в корі, в листі і в плодах, які відомі нам як жолуді. Але в домашніх умовах не дуже є можливість десь здирати кору, знати, яка вона, де, листя, в який період, які саме, з яких саме видів дубу, які робити якісь маніпуляції, щось самим приготовлювати. І тому є спеціально навчені люди, які вже зробили всі експерименти, все лабораторно дослідили, в науково-дослідних інститутах все підтвердили і дають нам готові продукти, якими ми можемо користуватися для, власне, краси, здоров'я і довголіття. І один з таких продуктів називається фітор. Це екстракт, густий екстракт листя дуба. Щоб перечислити всі корисні речовини, вітаміни, мінерали, які він містить, то це треба витратити багато часу. Це потужний, природний, натуральний такий засіб, який має загальнозміцнюючі, біомодулюючі, регенеруючі, загоюючі, антивірусні, антибактеріальні та інші властивості. На основі цього екстракту Зроблено дуже багато оздоровчих препаратів. Це лінійка по догляду за волоссям і шкірою голови. Це сиропи з різними добавками на різні випадки для різних систем організму. Це косметика доглядова і загоююча. Це вагінально-ректальні свічки під різні задачі. Це біологічно активні добавки. Також і для похудання, і для покращення мікрофлори, і від паразитів, ну і на різні-різні задачі. Є ціла лінійка крапель. Зокрема, в мене є спрей для горла, для дітей, для дорослих він буває. От в мене є краплі, фаурин називається, для очей. Я його постійно використовую, тому що очі перевтомлюються при роботі за екраном, от в телефоні або в комп'ютері. Є ще краплі для вух, є бальзами від папіломи бородавок, тобто спектр величезний. Ще я використовую, наприклад, такий крем з фітором для швидкого загоєння рук, бо мені приходиться дуже багато з травами працювати і з окропом, і з гарячими дистиляторами. Руки обвітрюються або опалюються. Він дуже помічний, коли треба от зволоження, догляд при несприятливих умовах для шкіри рук. І ще є один препарат, який називається так і називається фітор. Таблетований, його просто розсмоктують або розчиняють в воді. От відчуваєте, що у вас болить горло, вже починається нежить, щось в носоглотці вас турбує. Ви таку таблеточку розсмоктали кілька разів на день і маєте чистий спокій. Або розчинили в воді. Можна зробити і полоскання для горла, і для промивання носа. Можливо, вам буде смачніше і комфортніше приймати його в розчині з медом, чи з узваром, чи з чаєм трав'яним. Цей препарат, ну, такий трошки гіркувато-трав'яний, схожий, можливо, на мумійо, на смак, якщо хтось знайомий ще з таким натуральним препаратом. Тому, мабуть, він все-таки для вже таких підлітків і для дорослих людей, але працює дуже-дуже ефективно. Препарати з фітором використовуються при простудних, вірусних, грипозних станах, для оздоровлення серцево-судинної системи, сечовивідної системи, в гінекології, в проктології, при неврологічних захворюваннях, при проблемах опорно-рухового апарату, дихальної системи, ну і так далі, і таке інше. Тобто натуральний, універсальний, багатофункціональний препарат. Плюс цих препаратів, знаєте, які? Це українське виробництво, вони натуральні і вони дуже бюджетні, вони буквально доступні людям з будь-яким бюджетом і статками. Я залишу під відео хештег, по якому ви зможете подивитися асортимент цих товарів. Звичайно, це не все. Ми постійно отримуємо ще новинки, і у нас ви можете замовити мало того, що по цінах виробника, так ще і, ви знаєте, наші програми лояльності, наші подарункові акції і продукція от з фітором, власне, завжди приймає участь в наших програмах лояльності для наших постійних клієнтів. І ще раз нагадаю, що в природі абсолютно є все для нашого здоров'я, довголіття, краси і молодості.
Не обов'язково одразу при найменших симптомах якихось захворювань чи негараздів вже бігти в аптеку, хапатися за антибіотики, за хімічні і синтетичні препарати і запихувати в свій організм і в організм своїх дітей. Можна як мінімум для початку спробувати натуропатичні засоби, які не мають побічних ефектів, які не мають протипоказань і завжди прийдуть вам на допомогу.